Можно ли происходящее называть рассыпанием фронта?
Да нет, конечно.
Что некорректно? 80% его поддержали, я сказал.
Сравнивать.
Выполняйте теперь.
Так, дайте договорить.
А ты тут из себя строишь патриота единственный.
Так, сейчас. Минуточку.
Я сказал, 80% людей за нашего президента проголосовало.
Сейчас, сейчас, сейчас. Леонид, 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 Леонид,
Что ты приписываешь мне? Зачем ты приписываешь?
Досталось от Зеленского и Джо Байдену. Неожиданно после всего, казалось бы, что было между Киевом и Америкой.
Я думаю, я кого читаю? Чат GPT или какой-нибудь «Дождь» и всякую прочую сволоту?
Как говорится, надежды юношей питали.
Блин, какая жесть. Меня не пускают, да?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це програма, яку всі ми чекаємо, бо саме тут ви знаєте, що ми будемо трощити і розносити всю російську пропаганду. Будемо сміятися, жартувати, іронізувати і, звісно, говорити про правду. Перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати. Обов'язково лишайте свій лайк. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, тому що мрія на 25 рік має здійснитися. Ми маємо всі разом отримати перший мільйон підписників в цьому YouTube каналі. Ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене, тим паче, що приводів для цього у вас буде ой як багато. Що не день, то одне й те ж саме питання. І так по колу вже 3 роки. Це, звісно, я кажу про російську пропаганду. Скабєєва із дрожжю в горлі питає кожен раз у воєнкорів, чи посипався фронт, чи біжать українці, так з надією вкладаючись. І незмінно 3 роки чує одну і ту ж відповідь. Хер тобі на обличчя, Оля. Ну, добре, добре, це моя власна інтерпретація, просто їй кажуть ні. Навіть 3 роки постійних поразок і невдач СВОшників не змушують їх змінити головний наратив або хоча б трошки, трошечки підійти до ситуації критично, ну тобто поглянути, що відбувається. Цей епізод, ця історія, вона ідеально ілюструє сутність російської пропаганди. Нескінченне просто повторення брехні, безкінечне очікування чогось, що ніколи в житті не станеться, і тотальне, тотальне ігнорування реальності.
Курахова, можно ли рассуждать на тему того, что фронт на Украине посыпался? Мы так часто задаем этот вопрос, мы так часто слышим, что украинцы страдают и жалуются, мы смотрим на наши успехи, но можно ли происходящее называть рассыпанием фронта?
Да нет, конечно, нельзя. Фронт не рассыпался, украинцы воюют, воюют ожесточенно.
Па-па-па-па-па. До речі, коли ми показуємо і розказуємо, а цього в нас дуже багато, як погано, наприклад, забезпечують, як перебувають російські СВОшники на фронті, це теж не означає, як ви знаєте, я ніколи не кажу, що фронт з їхнього боку посипався. Ні, я просто підкреслюю, що їх піджимає, ситуація складна, а отже в перспективі, можливо, цілком справедливо сподіватися, що щось і може статися. А допоки бойові дії і війна триває. Тим не менше, що таке друга армія світу насправді? Це антикварна зброя, це порвані штани та навіть зняті чоботи із українців. Російська пропаганда роками створювала оцей образ непереможної армії, ну, поки вони були в казармах і не воювали наповну, що нібито вони здатні впоратися із будь-яким ворогом. Але свідчення із середини навіть від прихильників Кремля руйнують цей міф тотально. Навіть зет-ватник Сладков, який облизував російську армію від першого дня повномасштабного вторгнення, відкрито визнав, що СВОшники увійшли на територію України непідготовлені, розвалені, незабезпечені. І, до речі, за 3 роки нічого не змінилось. Вдумайтесь, через брак якісного взуття ці нищеброди навіть черевики знімали із наших загиблих героїв. Який ми робимо висновок? Навіть найбільш віддані пропагандисти Кремля вже станом на зараз ниють та скулять у передчутті потенційної поразки.
Что мы вошли неподготовленными, что у нас разворована была форма одежды, на тебе штаны от камуфляжа, а куртку ты купишь за углом. Когда мы начали брать мобилизованных, мы их одевали в старые каски, выдавали трехлинейки. Это что такое? Это не заварили кашу? Да мы не против войны, тем более я военный человек. Мы не против того, чтобы силы отстаивать. Ну так давайте это делать как положено. Давайте мы свои все ресурсы подсчитаем. Я видел этих солдат, перемазанных грязью, которые в самом начале, я с 2014 года там, перемазанные грязью, идут без обуви нормальной. С трупов снимали мы эти днепропетровские ботинки, которые у нас там ценились. Понимаете? Это что, не заварили кашу?
Днепропетровские ботинки — это что?
Это с трупов противника мы снимали. И Карентию снимали, и все остальное.
Знаєте, як це я пояснюю? Це ширма, ширма, яка впала, або великий такий кремезний шкаф, який теж рухнув, і з нього вивалився маленький ключик. Знаю, знаю, це анекдот про інше, але все одно він непогано ілюструє, що Ілюзії, міфи, які створювалися довкола російської армії, вони всі кудись зникли. Ну і є ще й інша історія. Поки всіма російськими ток-шоу генеральною лінією понад 10 років проходила ідея, наскільки криптоукраїнці небезпечні для Росії, для росіян та для світу в цілому, насправді ж тих самих росіян косить хіба що їхній власний брат – росіяни, ну точніше, в їхньому випадку кадирівці. Взагалі в тилу Росії відбуваються, кояться якісь абсолютно дикі речі. Ось ще одне свідчення того, як близькість до військових банд, формувань, до бойовиків стає небезпечним явищем для недорогих росіян. Під гаслом про захист народу кадирівці ставлять кожен день і кожен раз під загрозу життя звичайних недорогих росіян. Кілька днів тому у приватному будинку у Білгороді стався великий і потужний бабах. І це, до речі, не ми. Цей бабах спричинив пожежу, а вже згодом подальшу детонацію боєприпасів. Чому, спитаєте ви, як це детонація в приватному будинку? А річ в тім, що макаки з гранатами, тобто ахматівці, проживали в цьому згорілому будинку. Як результат, один боєць Ахмату загинув на місці, земля йому стекло ватою, ще 4 були госпіталізовані, тому що стали трьохсотими. Через цей інцидент було евакуйовано близько 40 мешканців прилеглих будинків, ну а дві будівлі отримали серйозні пошкодження. Тобто ахматівці оселилися серед місцевих, позабирали з собою боєприпаси, хоча навіщо вони ніде не воюють? То в мене тепер одне єдине питання. То що, русські, класно вас кадирівці захищають?
Блин, какая жесть. Меня не пускают, да?
Офигеть. Снимаешь?
Да. Кошмар. Это, наверное, газ или что там взорвалось?
Газ.
Ничего себе. Все в убежище.
Що цікаво, самих кадирівців, як ви знаєте, тримають максимально подалі від лінії фронту. Ну, вони такі в тилу когось, над кимось познущатися, помародерити щось серед місцевих, якийсь бізнес віджати, але точно не воювати. На фронт на смерть ставати двохсотими відправляють найдешевший російський ресурс, як і завжди, СВОшників. А як же СВОшники потрапляють на фронт? Ну, спочатку їм обіцяють золоті гори. Обіцяють, що вони обов'язково отримають декілька рабів в довісок, ну, українців. Вони зможуть привласнити собі награбоване майно, що вони заберуть собі мільйонні виплати за контракти. А замість цього середньостатистичний СВОшник отримає золотий дощ на обличчя, зраду і знущання.
Що бачать, до прикладу, поранені? І то, якщо їм пощастить і їх евакуюють з поля бою, бо, як правило, їх просто там кидають, знищують і на них плювати. Але ті, хто все ж таки потрапляють, то до лікарень якихось, то бачать занедбані шпиталі, перевантажені коридори і жодного натяку на обіцяний комфорт. На одному із відео, яке люб'язно надав якраз російський СВОшник, видно, як поранені солдати буквально валяються, як сміття на підлозі шпиталю в окупованій частині Запорізької області. Перед відправкою на фронт російським військовим розповідають завжди про величезні компенсації, про сучасну медичну допомогу. Пам'ятаєте це відео про тампон при пораненні? Та належне забезпечення. Але після першого ж поранення обіцяні мільйони перетворюються просто на порожні слова, а самі солдати стають гарматним м'ясом.
Вот смотри, чтоб ты понимал. Вот видишь, в Токмаке. Вот коридоры вот так вот забиты. Прямо жидкие. Парнишка. Видишь, на полу народу дохуя вообще. Мы вот сидим. Там дальше еще народу.
Було б логічно, як це відбувається в нас, якщо трапляються якісь історії, які виходять за межі добра і зла, вражають наших військових, провальний якийсь захист, оборона, не таке командування, це все в нас обговорюється. Добре це чи погано, мені важко сказати, але ми завжди захищаємо наших військових. І було б очевидно, що ці теми гарячі, гострі, про СВОшників мають і обговорювати російські пропагандисти. <laughs> Але про що я? Їм є яких тем торкатися. СВОшники – це сміття. Хай це сміття в телеграмах і залишається. А що ж тоді зазвичай показують? Чому присвячують багатогодинні програми? Все добре, я вам все просто, я вам дуже коротко це перекажу. Зеленський поїв, Зеленський поспав, Зеленський пісяв сьогодні, Зеленський сказав, Зеленський зробив, Зеленський поїхав. Хто-небудь мені може пояснити, коли Володимир Олександрович очолив Російську Федерацію? І чому наш марафон тепер транслюється навіть в Росії? Ну, бо я дико перепрошую, навіть в нас його не так часто показують. Скабєєва рідше час із Поповим проводить, хоча там трошки інше пояснення цій історії, але тим не менше, менше, аніж із президентом Зеленським. Чергове інтерв'ю президента України і чергова напружена година в Москві. Слова Зеленського треба розкласти на атоми та молекули, обсмоктати, обговорити. Чуєте, а в мене тут така порада, може, розкажете про якесь свіже інтерв'ю Путіна? Хто до нього їде, хто про що питає, де виступає? Чи говорити про холодильну камеру якось не так цікаво?
Ну и Зеленский опять выступает, и опять с огоньком. Решение Кравчука отдать третий по величине в мире ядерный арсенал Зеленский назвал тупым и идиотским. Для понимания, на момент распада СССР на Украине базировались 19 наших ракетоносцев Ту-160, 28 Ту-95 и десятки Ту-22. Причем многие были новыми с завода, с менее 100 часами налета. В итоге ценой просто неимоверных усилий удалось выторговать и перегнать в Россию лишь некоторую часть стратегов и крылатых ракет, а остальное украинцы, естественно, распилили. Правда, один Ту-160 Украина оставила себе, видимо, в качестве сувенира. Сувенир и сейчас стоит под Полтавой. Зачем? Почему? До сих пор не снесли, как Пушкина или как Екатерину Вторую, не очень понятно. Безмозглым Зеленский считает и президента США Джорджа Буш-старшего, который не просто согласился, но и настоял на том, чтобы Россия распоряжалась всем советским ядерным арсеналом. Досталось от Зеленского и Джо Байдену неожиданно после всего, казалось бы, что было между Киевом и Америкой. Байдена киевский фигляр обвинил в договорнике с Путиным. Подробностей, к сожалению, не раскрыл, но дело было в Швейцарии. Зато Трампа, которому Зеленский три раза просился на инаугурацию и трижды получал от него отказ, где похвалил, так и сказал от души: Трамп молодец, даст Украине еще больше оружия, даст новые технологии, введет против России еще больше санкций, самое главное, поставит Россию на место. Как говорится, надежды юношей питали.
Ну, до речі, сам Трамп про це говорив, тому президент Зеленський просто повторював слова Дональда Трампа. Але я тут готова, до речі, поправитися, тому що не тільки про Зеленського говорить пропаганда, а, звісно ж, і про Дональда Трампа. І раніше якось я постійно дивувалася, ну чому, коли воно говорить про президента України, це завжди такі епітети, такі дуже прикрі, гострі слова. Але, здається, у президента Зеленського потрошки, але з'являється конкурент. Трамп – це барига, а Путін – святий. Приблизно так коротко можна проанонсувати наступну розмову. Але сам принцип, якщо не облизнути пиню, то день прожитий даремно. Так, пропаганда живе всі часи. Коротше, в студію Соловйова справжній шкандаль. Путіністи посварилися через Трампа. Тепер про нового президента можна говорити тільки погано чи дуже погано. Бажані епітети – це барига та егоїст. І обов'язково треба йому протиставляти їхнього слона, тобто Путіна, і називати, говорити про нього як про уособлення доброчесності, як про глибоко віруючу людину, яка любить свій народ.
Ага, так любить, що вже мільйон обнулив. Більш за нього хіба що Сталін любив росіян, бо там мільйонів знищених ще більше. Чому ж пропаганда так боїться Трампа? Чому за тиждень його зненавиділа і максимально змінила свою риторику? Та річ просто в тім, що слова Трампа явно викликають дискомфорт та зуд у дупі російської пропаганди. Вони не знають, чого від нього чекати, але хорошого вже не чекають точно. Тільки від доні залежить, чи буде жити Росія, чи помре. І шістки Кремля це буквально дупою відчувають, а тому вже недолюблюють нового президента США.
Советовать учиться у Трампа и сравнивать тем более с нашим президентом.
Ничего, ничего. Кое-чему надо и поучиться.
Трамп, кто такой Трамп? По нашим меркам, я сейчас такими фразами буду говорить, но это сплав барыги и козырного быка. Почему так говорю? Потому что это человек, который припирает все законы, живет по понятиям. А наш президент до каждой буквы закон соблюдает. Глубоко верующий, любящий свой народ. Трамп народ любит, он себя любит. Себя любит. И это крайне, наверное, некорректно, блин.
Что некорректно?
Сравнивать.
80% его поддержали, я сказал.
Сравнивать.
Выполняйте теперь.
Так, дайте договорить.
А ты тут из себя строишь патриота единственный.
Так, сейчас. Минуточку.
Я сказал,
Сейчас, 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 сейчас.
У вас
80% людей за нашего
Леонид, Леонид.
так не было.
президента проголосовало.
Если тебя патриот,
Что ты приписываешь
Леонид!
я патриот, как из меня
мне?
Леонид!
Зачем ты приписываешь?
балерина, Леонид Иванович, понимаешь, да?
Минуточку, минуточку,
Приходишь сюда и
Думай, что
минуточку.
приписываешь.
языком ты меришь своим.
Леонид, сейчас,
80% за
Языком
сейчас, сейчас.
президента проголосовало.
своим думай, что борзаешь, да.
Леонид, когда ты...
Не только вы.
Да.
И коммунисты тоже.
Леонид!
Где ваш коммунист?
Минуточку, ну когда ты говоришь, что это... Сейчас, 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 подожди.
Сидит тут некорректно.
Это генерал-лейтенант себе
Где вы коммунист?
Да при чем здесь генерал?
приписывает, что он патриот?
Что ему все можно говорить, что ли?
Минуточку. Но ты говоришь, что он себе приписывает, что он патриот?
Не, он говорит, что не надо некорректно говорить про нашего президента.
Стоп! Стоп! То есть Гурулев... Стоп! То есть Гурулев притворяется патриотом, а патриотом не является?
Причем здесь? Он меня обвинил, он меня обвинил.
Правильно, а ты начинаешь, а ты что говоришь?
Я должен ответить на это. Он говорит, не надо некорректно говорить о нашем...
Чем? Что обвинить Гурулева в отсутствии патриотизма?
Я как раз сказал, наоборот, избрали президента 80% людей.
А Гурулев считает, что сказал... Стоп! Не любите вы, коммунисты, свободу слова?
Выполняйте. Не любите.
И критику не
Совершенно не любят,
Сидит тут из себя
любите.
совершенно не любят.
патриота.
Не любят, не любят.
То есть он корчит из себя патриота.
Не знаю, кого он корчит.
То есть вот он, которого...
Он пусть говорит о себе, а не о нас.
Минуточку, это человек, который проливал кровь за родину, у которого вся грудь в боевых орденах, который всю страну объездил.
У каждого есть своя профессия. Ну что ты, Володя, что ты...
Стоп! И значит, минуточку. То есть он, значит, притворяется патриотом.
Не знаю я. Я его не обвинял в этом. Это он меня обвинил.
Ну, то есть, если не знаешь патриота...
Я его в этом не обвинял. Я его в этом не обвинял, не знаю.
Это мне начинает напоминать Баха, который никак не может отличить мальчика от девочки.
А он говорит, вы некорректно говорите о нашем президенте.
Да, это делает его не патриотом?
Причем здесь не патриоты? Что ты начинаешь путать меня сразу?
Вот я про то же. Нет.
Що посварилися, не ясно, але найголовніше, кожен із пропагандистів, із гостей соловйовських ток-шоу, він має довести, що він найбільший патріот. А знаєте, в чому проявляється цей патріотизм? Винятково у вилизуванні дупи воєнного злочинця Путіна. Все. Інших критеріїв немає. Але я все ж таки хочу зачепитися за слова Гурульова, там, де він каже про Як Путін любить свій народ, от як він його любить, все ж перевіряється на дуже конкретних прикладах. Пам'ятаєте, як дуже-дуже довго і по сьогоднішній день пропагандисти і чиновники обіцяли заморозити Україну, ну, без російського газу. Потім погрожували Європі вже від 22-го року. <laughs> Замість цього зад мерзне у самих росіян. Отакий він бумеранг долі. Взагалі, це історія на мільйон, як велика газова нафтова імперія не здатна забезпечити елементарним комфортом своїх же путіністів. Той самий Гурульов, який мамою клянеться, як Путін любить народ, поїздив знову країною і після візиту до Забайкалля, до Чити, цей п'янчуга помітив, як тільки зліз із пляшки, на власні очі побачивши, як гниє російський народ, який так сильно любить Путін. Поки кожен день в рамках СВО сама війна з'їдає мільярди і мільярди доларів. Кожен дрон, кожна ракета, оплата військових, техніка – все це шалені гроші. Ті самі людішки російські десятиліттями обігрівають свої квартири, свої помешкання буржуйками, тягнуть дрова на верхні поверхи та змушені виживати в умовах, які Кремль, звісно, воліє не помічати. Набагато простіше потім вийти на якусь пряму лінію чи прес-конференцію і розповісти, як же росіяни класно живуть за Путіна.
Сегодняшний день, на сегодня, вот реально, пример в Забайкальском крае, постоянно кто-то мерзнет, откровенно мерзнет, котельные просто идут авария за аварией. Борзя мерзнет, какую мерзнет. В Чите там полчиты с котельной этого машзавода мерзнет, и никто пока, к сожалению, решений великих не видит. Ну, я могу перечислять долго от этого, какой толк-то? Я приехал, стоит громадное предприятие, Хелен Голда, Широкинский рудник, работает полный рост. Рядом стоит поселок, называется Рудник Новоширокинский. <laughs> Вас в гости приглашаю. Это надо видеть. Вот стоят пятиэтажки, двухэтажки, из каждого окна торчит труба. Труба. Возле дома каждого лежат многоквартирную поленница, написано Вася, Петя, там, что не перепутать. Дрова на себя и на пятый этаж попер печку топить. Народ добрый. Я их сход собрал, говорю, давайте что-то. Народ добрый. Они уже плюнули. 92-го года отопления нет. Как накрылось котельной медным тазом, вот они там уже. А никто, квартиры все полные, работа есть рядом, хорошо платят.
Дивовижно, як же не поєднати причинно-наслідкові зв'язки одне до другого, але про що ми говоримо? На завершення, друзі, в мене є просто фантастична історія. Історія, яка мені максимально подобається.
Ви ж знаєте, що наступає ера нових технологій, штучного інтелекту, і цей ШИ вже великою мірою багато професій, багато людей замінив. Штучний інтелект, якби це не було сумно визнавати, він може переплюнути будь-яку людину. Якщо ми говоримо про російських пропагандистів, то тим паче і їх. Але річ в тім, що якщо колись я і залишусь без роботи, то це тільки винятково через той самий штучний інтелект або, точніше, чат GPT. І я з цього приводу геть не засмучуюсь, бо навіть чат GPT знає, що Соловйов лох. Цей утирок вирішив вбити, як пафосна скотина, своє ім'я. Чат GPT, він фільтрує пропаганду, ну, тобто російські пабліки, і забирає все зі світових медіа, із публічно доступної інформації. Я вже не знаю, чи посилався він і на YouTube канал Курбанова Live, але чат GPT, він видав всю правду. Отже, чого ледь не згорів Соловйов і не розбив свій ноут, ми зараз побачимо.
Там начинаю всякие вопросы, потом спрашиваешь про то, что сам знаешь. И я задаю вопрос чат GPT. Значит, как там сказано в классике, свет мой, зеркальце скажи, да всю правду доложи. Спрашиваю, а Владимир Соловьев бывает на передовой? Спрашиваю я чат GPT. Он мне отвечает, нет. Нет достоверных подтверждений тому, что Владимир Соловьев когда-либо бывал непосредственно передовой в зоне боевых действий, например, в районе проведения так называемой специальной военной операции в Украине. В Украине, пишет чат GPT. Вот что важно понимать. Соловьев медийная фигура, а не военный корреспондент. Он является телеведущим и пропагандистом, а не журналистом, работающим горячим. И да, его репортажи носят пропагандистский характер. Поездки в зоне конфликта возможны, но не на передовую. Я думаю, ни хрена себе. То есть, получается, не бываю я на передовой? Думаю, ну окей. Любопытно как. Правда, вот там, как под обстрел попадаем, куча репортажей, что, чего, прямо на самом передке, как с ребятами. Ну, думаю, ладно, хорошо. Видно, чат GPT знает что-то лучше, чем я. Нет свидетельств, что он когда-либо находился под обстрелом или в непосредственной близости от линии фронта, где идут активные. Публичный образ и патриотизм в кавычках, создание образа в кавычках патриота и сторонника спецоперации является частью его работы. Отсутствие независимых подтверждений информации о его героических поездках на передовую нет в независимых источниках или от военных корреспондентов, работающих на передовой. Вся информация исходит, как правило, из прогосударств. Я думаю, кого я читаю? Скорее всего, утверждение о том, что Владимир Соловьев бывает на передовой, является преувеличением или частью пропагандистского нарратива. Я думаю, я кого читаю? Чат GPT или какой-нибудь «Дождь» и всякую прочую сволоту?
Я все чекала, коли в якийсь момент чат GPT в очах Соловйова стане криптоукраїнським, але допоки його до нас не прив'язали. Ось вона правда, вона просочується навіть через штучний інтелект, і цю правду не спинити. Особливо, друзі, коли ви допомагаєте її поширювати. Тож не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!